Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні у нас, скажімо так, фінал. Граємо останній тур на Житомирський район проти Станишівки. Ми попереду на три очка, тому це що означає? Те, що якщо ми зіграємо в нічию або переможемо, ми становимося чемпіонами е, району. Тому слідкуйте, що буде далі. Зараз беру кофійку, батончик вже взяв і їду на гру. Так, зустрів Данила. Данило зараз підкине мене на матч. Ти що?
Сейчас, one moment.
Та ти що? У Данила нова тачечка. Обзор. Скоро, незабаром буде обзор.
Е, Б М В було краще.
А?
<laughs> Б М В краще.
А скільки тобі ця тачка стала?
Вісім.
вісім тисяч, да? Ну прикольно.
Ну, всім кажу дев'ять, бо я скинув.
На автомат, на автоматі, чітко. Клімат, все є. Що, летимо через, через чотири хвилини в мене збір, але тут їхати дві хвилини. Та кожа. Коляску можна. До речі, оці два хлоп... цей трек, який зараз звучить, це два хлопця. І ось нещодавно вони загинули. І. Ні, нам направо.
Направо?
Да.
А, сюди тут.
І протягом це два найкращих друга. Один загинув на війні, е, там, наприклад, тиждень тому, і інший друг через тиждень е, потрапив в Д Т П і також загинув.
Бо як дружина каже, друг забрав.
Да, да. Ну вони були прям дуже-дуже близькі друзі. Прям дуже.
Як, як брати.
Да, да. Навіть, да, да, да. Так що послухайте.
А, а ти хочеш, щоб я їхав прямо аж туди, да?
Да, да, да.
А.
Так, бандейка на зборі. День, що ти? Який результат сьогодні?
Позитивний, блядь.
Позитивний для кого?
Для нас.
<laughs> Це добре. Максик на базі. Ти будеш сьогодні грати?
Ні.
Ти сьогодні будеш підтримувати? Е, Вже приїхали на стадіон. Збір на дев'ять годин, уже дев'ять нуль п'ять. І три людини всього є.
Три, чотири, блядь.
Ой, чотири. Ну чотири. Три, які грають.
Заявці.
Е, так, ти ж найкращий бомбардир взагалі, да, району? Скільки ти вже забив?
Да, сімнадцять.
сімнадцять?
Да.
Вообще красава. Що ти думаєш сьогодні по грі буде?
Ми роз- розраховуємо тільки на перемогу.
На перемогу?
Так.
А якщо нічейка буде, вам підійде?
Ні, нас нічийка не встраює. Залишимо це на цікавин. Будемо чекати золотий матч.
Якщо ви перемагаєте, буде ще золотий матч, да?
Да, да.
Це ти сімнадцять голів з кількох матчів забив.
Ну, скільки там турів? сімнадцять гуляли, не?
Красава. Це е, ти ж минулий рік також став, да, найкращим бомбардиром?
Да, двадцять шість забив.
двадцять шість?
двадцять шість, да.
Нормально ти коцаєш, нормально. Що ти очікуєш від гри?
Ну, очікую, що Іванків не стане <laughs> защити і буде грати собі на результат.
Все буде рішатися до першого гола. Якщо хто, яка команда заб'є перший гол, я думаю, буде все цікавіше і цікавіше.
Ну, полянка побільше, ніж у вас.
Ну, полянка поінтересніше, ніж Іванкова <laughs> вдома.
Е, ну да, да, в Іванкові там взагалі антифутбол у нас зараз. Але полянка побільше. У вас коробка трохи, да? Тут вам буде...
Ну, у нас хоча б газончик поцікавіше.
Ну да, ну тут вам буде, я думаю, трохи складніше, чи ні?
Ну, складніше, не складніше. Якщо є май- майстерність, то я думаю, можна на будь-якому полі грати.
Зрозумів, дякую тобі величезне і гарної гри.
Дякую. Вам також.
Все, Дімон на базі, значить перемога буде, по-любому.
Бачиш, я вже з ногою перемотав, що не, не казав, що.
Що це за прикол? А?
Що ти не казав, що нога не перемотана.
Що з тобою роблять в зарі? А як тебе використовують, а? Дімон, ти футбол граєш там чи, блін, не знаю, ем ем а? Я в шоці. Поставте, будь ласка, коментарі та вподобайку е, правої нозі Дмитра Швеця. Де, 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 де брата загубив?
Які питання? Брат поїхав в Карпати і грають за Пулини в Яремче на турнір.
Ре... Реально?
Та ні, я шучу.
А що там за пулони, що за турнір?
Та вони виграли там якусь Овруцьку громаду і поїхали в Яремче там на Україну щось грати.
Прикольно. Що ви, пацанчики?
А що чітко.
Скажи, як ти вчора сирав?
Поляна як? Програли.
Як?
один ноль.
Кому?
Радуйтесь!
<laughs>
Радуйтесь!
А ви як вчора зіграли?
один ноль тоже.
Нормально.
Так а кому ми проиграли, кому Коростеню.
А кому ви програли?
На девяностой минуте пропустили гол головой.
Не знаю, я кажу, що нічийна гра була така.
А у нас по моментам больше, чем у них було.
Да?
Да. А у них, блядь, один момент за всю игру, і ніхто я щось там не держав, головою пригнув і в дальню забив.
Ігорьок грав?
Вийшов на сім минут, Трибель його схавав, да і все.
Да?
Трибель якраз вийшов теж в другому таймі, Ігорьок вийшов десь в те саме время. Ти що, Саня собака.
Саня собака, да?
А кому ви переграли?
Не тільки футзал вміє грати, да?
Ну як, футзал не вміє, але тут щось почало получатися.
Да, да, да.
<laughs> Та ти що, козир?
Ну, у брата голова не варить. Дмитро, ми вітаємо тебе з прошедшим днем народження, всі.
Дякую.
Правильно, правильно, все правильно.
Хорош.
Робік, Владік. Ну, навіть що Ярик, що Владік, нормально. Ді- Діагональку. Дивись, дивись. Вася все правильно, ну да.
Та не кидайся я.
Хорош, парни! Молодцы!
А ні, хай подає, блядь, нічого.
Вище, Ігор, Ігор, вище, блядь. Хорош, хорош, трип, хорош.
Порушення було, але такий момент був і у суперників, да, вони порушували правила, але жовту карточку не дали, да.
То спірно, то не, то не жовта, блядь. Скаже, вообще не жовта. Та тут же ж не жовта.
Ось також блогер, який знімає наше відео на Facebook.
Що, судороги було, да? Красава, да? Програли. Але що? Що, програли два один, на останніх хвилинах пропустили гол. Так що вітаю команду Станишівку, ще буде золотий матч. І зіграємо. Що, пацани, що як зіграли? Ігорьок?
Що?
Що ми?
Та ну нормально все, блядь. Держали в кінці вони, ну, блядь, глупий голік забили, чудак поборовся, другого ніхто не накрив.
А точечка була, да? Е.
Точка железна була.
Все.
Все, я
Вот, А- Олежка. Олежка, гол, розкажи на в останніх хвилинах, як ти забив.
Все, голос зірвав.
Хорош, хорош, да? Забив.
Да.
Вітаю вас, реально, молодці.
Дякую.
Все. Дайте поїхати. Команду Станишівку ще раз вітаємо з перемогою. Все буде вирішуватися у фінальному матчі. Тому ми, скажімо так, тро- трохи, можливо, і огорчилися, але що, хлопці молодці, зажали, виграли два один, тому запрошуємо всіх на фінал і скажу, коли буде.